Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо, як Ісус навчає своїх учнів і говорить про книжників і фарисеїв. Закликає до того, щоб були уважними, щоб не робили так, як робили книжники і фарисеї. І завжди приходить думка нам про те, що це були погані люди. Вони вивчали закон, вони знали досконало закон, але йдеться про те, що е, всі ми, християни, так само як і в цивільному праві, кримінальному праві, так само в канонічному праві, в церкві, якщо дотримуватися цих правил, то можна вирішувати все по справедливості, вирішувати так, в такий спосіб, щоб людина, її честь, її свободи були захищені. Отже, небезпека була в тому, що, наприклад, фарисеї, книжники, вони більше підлаштовували закон Божий під якусь маленьку групу людей впливових, тоді там в Старому Завіті, і через це багато бідних людей, простих людей страждали, тому що практично все було заборонено, все було обмежено, але були виключення, і, власне, так вміли цим законом Божим керувати, що Ісус на це звертає увагу, що золото, яке є в храмі, воно не є важливіше від храму, що престол, він, престіл він не є менший, як жертва, яка є на цьому престолі. І чому так є важливо це для нас? Тому що дуже є актуальна річ. Дуже часто чуємо в світі, коли говорять, церква нічого не дозволяє. Все не можна в церкві. Тому є велика акція проти церкви, і завжди є боротьба за права людини, коли борються за евтаназію, за аборт, за, за наркотики, легалізацію, за, за багато різних речей, на які церква говорить, це не є добре для людини. Це є щось, життя важливіше, життя людини є важливе, його треба зберігати. Не можна робити аборта, це є гріх. І так багато є речей, на які є зараз багато людей, які можуть почати сказати, це є моє приватне право, я роблю, що хочу своїм життям, я маю право, я... І, власне, канонічне право є для того в церкві, щоб допомогти християнам в різних випадках і ситуаціях провести, зробити це розпізнання цієї ситуації, побачити контекст, побачити, чи дійсно людина вона була свідома, чи дійсно це з злої міри, чи дійсно цю людину обдурили. Для цього є канонічне право, яке допомагає регулювати, впорядковувати життя церкви, внутрішнє, зовнішнє, Це церковне життя, так, християн. І в цьому всьому, коли, власне, папа говорить, що церква не є таким, знаєте, прикордонниками, які видають перепустку, кому можна входити, кому ні. Церква всіх приймає. Папа каже, церква є відкрита для всіх. Але увага! Увага! Коли церква, каже папа, що приймає всіх, то теж папа каже, що церква теж має свої правила. Це не означає, що все одно, як і що робити, як жити, тому що папа сказав, що церква всіх приймає. Є так важливо зрозуміти, брати і сестри, це, власне, що це є християнське життя. Хто такий є християнин? Це той, хто наслідує Христа, Ісуса Христа. Чого навчав Ісус Христос? Чи ми можемо зараз придумувати собі, полегшувати, чи ми можемо міняти, замінювати якісь концепти? Ми бачимо, що є, є в певних країнах певні проблеми, коли чи єпископи, чи священники, і люди згіршуються. Але це є велика Вселенська церква, в якій є певні проблеми. Але знову ж таки кажу, що є заповіді Божі, є канонічне право, тисяча сімсот п'ятдесят два канони, які допомагають врегулювати, вирішувати всі ситуації в житті церкви. Але знаєте, що є написано в тисяча сімсот п'ятдесят другому каноні? Що є важливе, найважливіше є це, це зроблено для спасіння душ. Отже, не для того, щоб щось відібрати, обмежити, а для того, щоб врятувати людей, для того, щоб допомогти людині вийти чи не впасти в якісь складні, страшні ситуації, з яких потім ця людина не знає, як вийти. Тому, брати і сестри, Ісус, коли говорить сьогодні до фарисеїв і книжників, це можна і це потрібно актуалізувати. Це є дуже нам близьке в часі війни, в часі пандемії, в нашому християнському житті. Коли ми чули про святого Августина, святий Августин на початку, який виріс в родині такій складній, тоді ще не було православних, протестантів, не було поділу, був тільки його батько поганином і мати християнка. І він виріс такий, знаєте, роздвоєний, не знав, де є правда, тому постійно ходив в різних філософських школах і шукав, де є ця правда. Аж потім, поки не зустрівся з святим Амврозієм, коли він вже був таким теж, святий Августин, таким знаним, вже трохи адвокатом, філософом, але почув цього святого і навернувся. Навернувся і теж жив він в складні часи.
Знаєте, жив в часи, коли варвари з території теперішньої Німеччини, вандали, вони напали на Римську, на Рим, вони практично тоді був занепад Римської імперії, чотириста десятий рік, і багато хто звинувачував християн в тому, що це християни винуваті, що таке відбулося, що напали на Рим, і пізніше ці вандали, вандали вони руйнували все, цю цивілізацію західну, так? І ми можемо зараз подумати, коли на нас напали теж, коли почали все валити, коли руйнують міста, гинуть люди, кінець світу. Дуже багато людей пише, все, це вже кінець світу, третя світова війна, ядерна, всі загинемо, кінець буде. В чотириста десятому році те ж саме говорили, то те ж саме говорили такі закиди і до святого Августина, і до католицької церкви, на що він написав відповідь книгу Чивіта Деї, написав «Місто Боже», «Град Божий». І, власне, де він розповідає цей розділ «Місто Боже», це те добро, боротьба добра і місто світу. Це добра, боротьба добра і зла. І завжди це було, і це буде аж до кінця світу, поки буде існувати світ. Тому не можемо думати, коли відбуваються якісь такі речі, що це вперше відбулось. Не можемо, а мусимо твердо розуміти, брати і сестри, що таке християнство. Мусимо знати, що є таке канонічне право. Мусимо знати, що церква має своє право для того, щоб вберегти нас, своїх дітей. Ми є діти церкви, діти Божі, які маємо право в церкві молитися, висловлювати теж наші бажання, наші потреби, але теж потребуємо навчання церкви. Церква, яка має історію, церква, яка має досвід. Тому, власне, молімося для того, щоб так ми не заблудилися в житті, щоб не інтерпретували під себе, під свої інтереси, але щоб були уважні на Боже Слово для того, щоб в кінці допомогти Господу нас врятувати, наші душі, і бути з Ним вічно в небі. Амінь.